За наполяганням Генеральної прокуратури до матеріалів справи долучені певні документи. Слід зазначити, що відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу справа розглядається лише в межах обвинувального висновку, який подано Генеральною прокуратурою. Відповідно до обвинувального висновку Юлії Тимошенко інкримінують лише дві речі. З одного боку, прокуратура говорить про те, що вона нібито незаконно замість Кабінету міністрів підписала директиви, таким чином втручаючись в діяльність «Нафтогазу», і що нібито внаслідок цього хтось отримав збитки. Більше жодних звинувачень в обвинувальному висновку не міститься. Ті документи, які були долучені сьогодні, вони жодним чином не стосуються до тих, до цих обвинувачень. Якщо Генеральна прокуратура бажає змінити обвинувачення, яке висувається Тимошенко, то для цього є спеціальна законна легальна процедура, яка називається внесення змін до обвинувального висновку. Ця процедура чітко регламентована Кримінально-процесуальним кодексом. На сьогоднішній день, не змінюючи обвинувачення, яке зазначено в обвинувальному висновку, долучати до матеріалів справи документи, які не мають, по суті, до обвинувачення жодного відношення, відношення, є протиправним, незаконним і таким, що не ґрунтується на вимогах закону. Чи хороші ці документи, чи погані, питання абсолютно не в цьому. Питання в тому, чи ці документи мають відношення до того, що міститься в обвинувальному висновку. Ще раз підкреслю, твер-, будь-які твердження прокуратури про те, що документи пов'язані з якимись допитами в Російській Федерації, те, що ці документи нібито належать до обвинувачення, вони не ґрунтуються ні на матеріалах справи, ні на вимогах Кримінального процесуального кодексу. Також хочу зазначити, що відповідно до обвинувачення, яке висувалося генералу Олійнику, це обвинувачення не має ніякого стосунку до Юлії Тимошенко, воно не має ніякого стосунку до того, що відбувається зараз в Печерському суді. І знову-таки, наскільки мені відомо, всі а, судові рішення щодо генерала Олійника в подальшому були скасовані а, Верховним судом Російської Федерації. Тому долучати якісь а, шматки, а, витягнуті із матеріалів справи до цієї кримінальної справи, ще раз підкреслю, є протиправно, незаконно, нелогічно і так далі.
А як це може вплинути на судовий процес?
Ну, д-, ніяк це не може, ніяк це не може і не повинно впливати на судовий процес.
Що там міститься?
Так само, як не вплинула би на судовий процес характеристика Тимошенко із дитячого садочку. Тому що це не має жодного відношення до тих обвинувачень, які висуваються. От і все. Я ще раз підкреслю, основний принцип розгляду кримінальної справи в суді – це є дослідження тих даних, матеріалів і доказів, які зазначені в обвинувальному висновку, а також обґрунтування того, що зазначено в обвинувальному висновку. Все, що не стосується цього, повинно судом усуватися із кримінальної справи. На жаль, суддя Не тільки не усуває це, а він додає це. Так він залучив до матеріалів кримінальної справи там Твіттер Тимошенко. Яке це має відношення до обвинувачення, я не знаю і не розумію. Так само і документи, які залучені сьогодні Генеральною прокуратурою, ще раз підкреслюю, не мають нічого спільного з тими обвинуваченнями, які висуває Генеральна прокуратура до Юлії Володимирівни. Можна розказувати багато, що там Тимошенко ще щось скоїла, ще щось скоїла, потім ще щось скоїла, але є відповідні процедури, передбачені кримінально-процесуальним законом. Хочете змінювати обвинувачення, шановні прокурори, міняєте його в процедурі, передбаченій кримінально-процесуальним кодексом. Або відкликаєте назад матеріали, вносите зміни в обвинувальний висновок, або офіційно міняєте обвинувачення.
Пане Сергію, сьогодні Сухов говорив, говорив в процесі про те, що долучили саме е, ті матеріали, які були по справі про вирубку лісів. Чи це є так?
Ну, наскільки я, на жаль, не бачив особисто е, <laughs> цих матеріалів, але я не виключаю, знаючи фаховий рівень нашої прокуратури, я не виключаю, що вони долучили вирубку лісів. Для мене це не є несподіванка. Для мене це якраз є нормальною характеристикою рівня, фахового рівня представників державного обвинувачення в суді. Тому що те, що я чув від них під час розгляду справи, в тому числі коли приймав особисту участь, ну це, знаєте, як кажуть російською мовою, на голову не налазять. Ну, припустимо, прокурор Шорін пропонував адвоката, захисника е, приводити в суд приводом. Ну, таке було відносно мене. Він, він, він пропонував суду застосувати до захисника, якого не було на місці, привід. Ну, я так ввічливо в перерві його потім запитав, а якою нормою взагалі це ка пе ка регламентується. Він трошки почервонів, що, до речі, його позитивно характеризує. От, він трошки почервонів, але нічого не відповів. Тому я думаю, що залучення матеріалів, тих, які були залучені сьогодні, це дії абсолютно того самого логічного ряду. Тобто, коли нема що говорити, коли побачила Генеральна прокуратура, що повністю спростовані ті обвинувачення, які були висунуті, які знаходяться в обвинувальному висновку, вони почали, пробачте за такий термін, пхати щось в матеріали кримінальної справи, аби було про що поговорити. От і все. Але це пряме порушення кримінально-процесуального закону.
Дякую.
Прошу.